Canva – це онлайн-сервіс для створення елементів графічного дизайну. Створення зображень у сервісі будується на принципі перетягування готових елементів і варіювання змінних шаблонів. В сервісі Canva можуть працювати лише зареєстровані користувачі, тож в першу чергу потрібно зареєструватися. Ну а далі все просто. Обираєте шаблон відповідно до того, який дизайн ви будете створювати. Наприклад, я буду створювати сторіс в Instagram. Для цього зліва натискаєте на кнопку «Створити дизайн» або на шаблони. Після цього у вас з'являється меню з цими шаблонами, і ви шукаєте те, що вам потрібно. Дуже зручно обирати саме за рубриками, наприклад, соцмережі, і перед вами з'являються варіанти шаблонів для соціальних мереж, навіть поділені по цих соцмережах, окремо Instagram, окремо Facebook. Обираєте шаблон, в моєму випадку це розповіді в Instagram, і починаєте з ним працювати. Якщо ви не хочете створювати дизайн з нуля, ви натискаєте на кнопочку «Дизайни». В пошуковому рядку вводите відповідний запит до того, що саме хочете бачити в моєму випадку на цій сторіс. Наприклад, я хочу привітати своїх читачів з добрим ранком. Тому ввожу такий запит і шукаю сторіс вже готову, яка мені сподобається, буде відповідати цій тематиці. Якщо нас не влаштовує фото, яке є вже в готовому шаблоні, ми можемо його замінити. Для цього в меню зліва шукаємо розділ «Фото». І тут перед нами з'являється бібліотека фото у Canva з можливістю за ключовим словом знайти саме те фото, яке нам підходить. В рядку пошуку ми вводимо слово, за яким хочемо знайти фотографію. Наприклад, в нашому випадку я хочу знайти фото Харкова. І ось перед нами з'являються ці фотографії. Ми обираємо фото, яке нам сподобалося, і тут хочу наголосити, що ми його перетягуємо на наш шаблон, щоб він став ніби як фоном, а не просто натискаємо на це фото. І враховуємо той момент, що в Canva є безкоштовні фото і платні фото, які позначаються такою коронкою, під якою, якщо на неї навести, ми побачимо, скільки це фото коштує. Якщо в самій Canva ви так і не знайшли фото, яке вам дійсно підходить, ви можете сюди завантажити своє власне фото. Для цього в меню зліва обираєте розділ «Передані» і заходите на ваш комп'ютер або на телефон, якщо ви працюєте з телефону, і завантажуєте сюди власний файл. І точно так само перетягуємо ваше фото на ваш дизайн.
Наступний етап – це робота з текстом. Тут ви можете або ж створити текст з нуля, скориставшись шрифтовими парами від Canva, або ж, якщо ваш дизайн уже містить текст і в принципі він вас влаштовує, просто внести деякі корективи, якщо вони потрібні. Наприклад, змінити шрифт, змінити розмір цього шрифту, змінити його колір, зробити його жирним, курсивом, змінити його положення, тобто по лівому краю вирівняти, чи по правому, чи по центру. Якщо це якийсь список, то додати сюди нумерацію. Також можна змінити інтервали, тобто зробити більшу відстань між літерами або навпаки меншу. Точно так же збільшити або зменшити відстань між рядками. Е, можна зробити його напівпрозорим, можна додати ефекти, можна додати анімацію, можна змінити розташування на самій сторінці. Також можна зробити його підкресленим або закресленим, зробити, щоб слово було повністю з великих літер або навпаки маленьких і так далі. Ну і як ще ми можемо вдосконалити або зробити більш цікавим наш дизайн? Наприклад, додати графічний елемент або ж накласти музику, або замінити фото на відео, скориставшись відео, які вже є в бібліотеці Canva, або ж завантажити власне відео. Чи змінити фон, якщо, наприклад, це якийсь колаж, і щоб на задньому плані був не просто білий папір, а якась цікава текстура. І от коли ваш дизайн готовий, вам залишилося останнє – поділитися ним або ж завантажити і далі вже опублікувати в соцмережах, на сайті і так далі. Ось такий короткий огляд чудового сервісу Canva. Користуйтеся і креативних вам дизайнів!